З усього, що тільки мають на озброєнні: великокаліберну самохідну артилерію, Ер Ес Зе О, танки, міномети, не говорячи вже про стрілецьку зброю. Бойовики не зменшують кількість та інтенсивність власних атак на позиції українських регулярних сил. Бойові зіткнення та дистанційні обстріли тривали фактично уздовж усієї лінії зіткнення від півночі Луганської області і аж до Приморської ділянки передової. Падали та вибухали ворожі снаряди цієї доби на подвір'ях цивільних жителів у прифронтових містах та селищах.
Потихоньку, потихоньку, вперед!
Страйк! Страйк, подтягивай!
На проросійських каналах у мережі це відео так і підписали – наступ сил Луганської Народної Республіки на позиції Збройних сил України. На ньому під прикриттям техніки бойовики просуваються вперед по полю та розпочинають атаку. Хоча самі постійно стверджують – вогонь відкриває українська армія.
Давай еще один! Стреляй, скотину!
Із пораненими та спаленою технікою бойовики змушені відступити. Такі атаки ворог на Луганщині проводить здебільшого вночі. Тоді ж гатить із заборонених сто двадцятих мінометів. За добу під обстріли потрапили Кримське, Станиця Луганська та Щастя. ста п'ятдесятидвоміліметровими гаубицями вдарили по Троїцькому із напрямку Ясинуватої. На Донеччині ситуація ще напруженіша. У районі Світлодарської дуги противник атакував позиції українських військових уздовж траси Дебальцеве-Артемівськ. Після майже півгодинного бою відійшов. Важка техніка бойовиків висунулася на передову у районі Донецького аеропорту поблизу Опитного. Там працювали танки і Б М П. Останнім часом терористи використовують усю техніку, яку мають, зокрема й ракетні системи залпового вогню.
Бойовики вперше за останні місяці застосували на цих рубежах свою реактивну артилерію. Ворожі гради, що теж розгорнуті у місті Ясинувата, обстріляли українські війська під Красногорівкою, яка знаходиться щонайменше за двадцять п'ять кілометрів від місця пуску реактивних снарядів.
На Маріупольському напрямку, окрім систем залпового вогню «Град», у хід бойовики пустили ще потужніші двохсотдвадцятиміліметрові урагани. В українському Ем Зе Ес загострення конфлікту бойовиками на півдні вважають спробою зриву Мінських угод.
Останні приклади ескалації ситуації, і це була свідома, дуже чітко спланована операція, як в Широкіно, так і в Старогнатівці.
За останню добу, за офіційними даними, українська армія втратила одного військового, ще троє поранених. Євгенія Цвітанська, Олександр Шилко, Сергій Щекочихін. СПЕЦКОР два плюс два.